У Запоріжжі збільшилась кількість жертв через вчорашній російський удар. Сьогодні вранці стало відомо про ще трьох загиблих. На місці усю ніч працювали рятувальники, представники поліції та волонтери.
Стоп, рука. Давай.
Що ти перше?
Два, три.
22 людини отримали поранення. Зокрема, двох жінок дістали з-під завалів вночі. Вони дозвонилися на лінію 101 та повідомили про своє місцезнаходження. Під завалами ще можуть бути люди, повідомили в ДСНС.
Друга прижата стіною.
Не понял, повтори. У неї є зв'язь?
Ні, спасати її, вона отак придавлена стіною.
Можете опираться вот тут на мое колено. Да.
Врятували другу. Друга на землі знаходиться. Зрозуміло.
Обережно, обережно, Анастасія, все у нас добре.
Повертаємо.
Кладемо і
На землю.
Загалом росіяни вбили сімох людей, 22 людини отримали поранення. За попередніми даними, пошкоджені 20 житлових будинків та 3 нежитлові будівлі. Нагадаю, росіяни обстріляли місто в день 10 грудня, вгатили по приватній клініці. В ОВА зазначили, що будівля медзакладу була знищена, а також були пошкоджені будівлі, розташовані поруч. На удар по клініці відреагував Володимир Зеленський. Кожен такий удар доводить, що необхідно збільшувати можливості нашої ППО. Світ має достатньо систем, щоб зробити це. Ми передали усі запити щодо ППО партнерам, і щодо патріотів, і щодо інших систем, які можуть бути ефективними для захисту, зазначив президент. 11 грудня у Запорізькій області оголошено днем жалоби.